Наш народ переміг у Другій світовій війні, і тому я впевнений, що як переможці ми з честю пройдемо суворі випробування і тепер. Це була цитата із сьогоднішнього звернення президента Порошенка. Задля миру він цього тижня пішов на крок безпрецедентний. У розпал війни, на піку успішної військової операції, дав наказ Збройним силам, Нацгвардії і прикордонникам припинити вогонь. Із двадцять другої години двадцятого червня до десятої години двадцять сьомого червня бойовики на Сході мають можливість скласти зброю, а російські найманці покинути територію України. Тим, на чиїх руках немає крові, президент гарантує амністію. Ну, а самим донбасцям, обманутим російською пропагандою, зміни до Конституції, щоб посилити владу на місцях і дати можливість їм самим вирішувати, скільки податків лишати собі, які пам'ятники шанувати і ще вільніше розмовляти російською. Але припинення вогню не означає розв'язаних рук для бандитів, наголосив Порошенко.
При всій критичності ситуації у нас сьогодні є вибір – вирішити справу миром чи війною. І ми цим шансом обов'язково повинні скористатися. Ми передбачаємо різні сценарії. Мирний сценарій, основний – це наш план А. Але ті, хто розраховує використати мирні переговори лише для того, щоб потягти час та перегрупувати свої сили, повинні знати, у нас є детальний план Б. І я не буду зараз про нього говорити, бо вірю, що основний мирний план, мирне майбутнє спрацює. Весь світ зараз розуміє, кращого варіанту, ніж мир, не існує. Хай допоможе нам Господь. Слава Україні!